По Nokia в продажі є G22 моделька, ціна 3400. Непоганий по стану. Ось тут невеличка така коцочка. Type-C роз'єм, також роз'єм на навушники 3,5 присутній. Працює досить гарненько, швиденько. По екрану нюансів немає ніяких, якісь легко-легкі царапки, можливо, не суттєві для цього телефона. Досить швиденько, гарно працює, є NFC, можна розраховуватись картою. Nokia G22. Так, 12 Android встановлений. По пам'яті. Що у нас по пам'яті? 4 ГБ оперативна пам'ять та пам'ять телефону 128 ГБ. Досить швиденько, гарненько працює. Зараз покажу ще камеру. Так, дозволити. Ось така тут камера. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також дивіться інші мої варіанти. Є великий вибір завжди по смартфонах.